Речевая ошибка Трампа может вылиться в очень нехорошие действия на земле.
В очередной раз он ошибочно заявил, что у Вашингтона больше ядерных боезарядов, чем у Москвы.
У нас есть оружие, мы хотим понимать, как оно работает. Конечно, мы хотим тестировать.
Позволяет обеспечить ее проведение в сжатые сроки.
Там мы не готовы. У нас совершенно не, неподготовленная история.
Об этом не, не заявлялось э, публично, хотя говорилось.
Вы увидите, наконец, как красиво летит буревестник над седой равниной моря.
А можно еще подождать до рая, а?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск антипропаганди. Сьогодні ми назбирали для вас найкращі із російських пропагандистських заяв про те, як вони смакують наші новини, як вони їх викручують, як вони намагаються в кожній несенітниці і навіть мемі знайти свої перемоги. А ми, як і завжди, будемо разом із вами нашого ворога повертати на його місце. Тож я закликаю всіх і кожного, друзі, обов'язково лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, ходіть в опис до нашого випуску і шукайте там посилання на наш збір. Для нас украй важливо не пропускати жодної миті, жодної нагоди для того, аби допомогти роті вогневої підтримки другого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень з вашою допомогою на все необхідне для осінньо-зимового сезону на полі бою на фронті, зокрема на радіостанції Motorola, на інверторні генератори та зарядні системи EcoFlow. І ми будемо щиро радіти за кожен донат, за кожну гривню, долар, все, що ви відправите хлопцям і дівчатам, які направду чекають нашої допомоги. І у росіян цього тижня тотальний траур. Вони то думали, що вони одні єдині на світі навіжені. Вони одні можуть вимахуватися, діставати, тренуватися, запускати якісь там потенційні носії ядерного озброєння, допоки на арену не вийшов і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, <laughs> який сказав вам: синочки, я преподавав там, де ви учились. Хоча росіяни й продовжують стверджувати, що їхня ядерна тріада оновлена, найсучасніша на всій нашій планеті.
Заявили, что ядерная триада России обновлена прямо сейчас. Она является самой современной на нашей планете.
От я тільки хочу запитати Скабєєву, звісно, ані в неї, ані в мене немає фізичної освіти, хімічної освіти. Ми не фізики-ядерщики, але в цілому я головою розумію, що неможливо нічого стверджувати, допоки це не перевірив чи не пересвідчувався хтось інший, не такий зацікавлений, як самі росіяни. В тому сенсі, яким чином ви самі визначили, що ви найкращі в світі? За всі історії останніх часів, за всі війни ми бачили, як Росію завжди технологічно підтримували, підтримували американці. Тож я, в принципі, заангажовано більше схильна повірити, що Капітан Америка знову на крок попереду всього світу. Але зрештою подивіться на цю іронію долі. Сама Росія запускає бумеранг.
Бумеранг ядерного шантажу та погроз. Цей бумеранг повертається їм ровно б'ючи в лоба, показуючи, що не треба дратувати Америку. Вона може роздратуватись і дати відповідь.
Президент США Дональд Трамп при этом продолжает усугублять ситуацию. На форуме в Майами он выдал новую партию довольно противоречивых комментариев. В очередной раз он ошибочно заявил, что у Вашингтона больше ядерных боезарядов, чем у Москвы. Вновь сообщил, что отдал Пентагону приказ немедленно начать испытания ядерного оружия, при том, что за ядерные испытания в США отвечает не Пентагон, а Министерство энергетики. Также Трамп сообщил, что оружие массового поражения ему все же не нравится. Он сторонник денуклеаризации, хочет, якобы, разработать план, в соответствии с которым США, Россия и Китай откажутся от ядерного оружия в принципе.
При тому, що я нагадаю, що в Російської Федерації найбільший ядерний арсенал на планеті. Поступається за кількістю Сполучені Штати Америки на другому місці, ну і десь там Китай. Зрештою, принаймні декілька боєголовок достатньо вже для того, аби покласти кінець нашій блакитній планеті. Але виявляється, що росіяни, як і американці, Дональд Трамп про це говорить абсолютно відверто, вони не впевнені, чи все ще це озброєння дієве, чи можна його і як його застосовувати. Саме для цього і проводяться ці випробування. Тільки врахуйте, що у Сполучених Штатах Америки, наприклад, є системи, які комп'ютерними програмами, якщо хочете, штучним інтелектом тестують це озброєння. Їм не треба в буквальному сенсі кидати бомбу для того, аби просвідчитись, чи вона спрацьовує. Тож Соловйов задається питанням, а що страшного в тестуванні?
Почему вот даже само тестирование ядерного оружия вызывает такую яркую позицию отрицания? Хотя, казалось бы, то, что говорит Трамп, с позиции обывателя, звучит нормально. У нас есть оружие, мы хотим понимать, как оно работает. Конечно, мы хотим тестировать.
Та все дуже просто. Світ в якийсь момент вирішив цього не робити через екологію, через шкоду природі, людині, через те, що наша планета, вона в принципі не призначена для існування росіян та ядерного озброєння. Але зрештою, давайте ще раз нагадаємо росіянам, а що, якщо всі, хто сьогодні має це озброєння, розпочнуть свої випробування? Що буде із всіма нами? Нам не треба буде більше навіть обмінюватися ударами. Нашій планеті і так настане гаплик.
Все-таки, несмотря на все, ну, к заявлениям Трампа, конечно, нужно относиться в некоторых случаях делить на два, на три, а то и на десять, э, насчет того, что у нас больше всего ядерного оружия, наше ядерное оружие самое мощное в мире, что оно, так сказать, победит всех три раза.
К сожалению, для Трампа дела с модернизацией ядерной триады, и не только ядерной триады, но и не стратегического ядерного оружия, я имею в виду эф тридцать пять, вооруженные бомбами бэ шестьдесят один двенадцатой модификации, все идет не так, как хотелось бы.
І знаєте, чим тепер займається російська пропаганда? Рівно тим самим, чим вони займалися по відношенню до Джо Байдена. Тепер їм треба конче принизити Дональда Трампа. Хоча мені так і хочеться запитати, а нащо робити те, із чим він і сам прекрасно впорається? Річ в тім, що їм треба показати, що президент Сполучених Штатів некомпетентний, не розбирається у багатьох питаннях. Чистки в Міноборони, хоча правильно тепер говорити Міністерство війни. Все, що відбувається в Пентагоні, ніхто не розуміє, кого звільняють, кого призначають. Ну просто дурні захопили Сполучені Штати Америки. Слухайте, так дурні ви. Якщо все і справді так, то ви маєте у Москві просто потирати руки. Маєте тихесенько собі сидіти і чекати, допоки Америка розвалиться. Ви ж саме про це говорите десятиліттями. Але здається, що найбільший розпад прогнозують все ж таки дуже розумній Російській Федерації.
В Пентагоне произошла, так сказать, ну, об этом не, не заявлялось э, публично, хотя говорилось, что э, Хегсет провел просто чистку э, аппарата Министерства обороны и основных командований. Я не исключаю, что э, люди, которые, так сказать, были действительно сведущие, которые отвечали, их просто отправили в отставку. А на место пришли, э, ну, я всегда относился к политическим назначенцам с, с некоторым опасением, но у меня такое впечатление, что сейчас вот в команде Трампа, в ведущих ведомствах, там очень много политических назначенцев, которые, ну, скажем так, не очень сведущи в тех вопросах, за которые, за которые они отвечают. Поэтому иногда создается впечатление, что Трамп что-то говорит, не очень хорошо понимая, о чем он говорит. Но вот в частности, по нашим испытаниям, он почему-то вот на голубом глазу, по-моему, уверен, что мы испытали ядерное, ядерное оружие. Хотя ему, так сказать, вежливо и корреспонденты, там, и кто берет у нее интервью, говорят, но это же средство доставки. Все равно слово ядерное, раз есть слово ядерное, что это может нести ядерное оружие, все, значит, испытали ядерное оружие. Вот так, такова, по-моему, логика э, Трампа.
І мені як подобається, як російські пропагандисти знають все. Все про українську політику, все про європейську політику, а ще вони вміють читати думки і точно знають, що Дональд Трамп мав на увазі зовсім інше, і він просто оговорився, а хотів сказати зовсім інші слова. Як? Ну да просто тому, що росіяни знають все. Виявляється, Дональд Трамп насправді не мав на увазі справжні ядерні випробування.
К сожалению, наступил момент, когда Речевая ошибка Трампа может вылиться в очень нехорошие действия на земле. То есть фактически сейчас администрация Белого дома стоит перед дилеммой. Выпустить Трампа с опровержением его слов: вы меня неправильно поняли, я имел в виду про носители, про какие-нибудь невзрывные испытания и так далее, или реально провести испытания в подтверждение своих слов. Mm-hmm. Как уже эксперты американские сказали, что Трамп непреднамеренно, ошибочно запустил эту цепную реакцию. Там запустился антикризис в Белом доме. И мы видим, Пит Хегсет говорит, да, нам надо провести испытания, вот мы нуждаемся. Марко Рубио, Венс, все говорят о том, что они хотят проводить взрывные испытания. При этом американцы сами в шоке, потому что это на их территории будут снова проводиться испытания, полигон в Неваде. И это не беря цепную реакцию, которая запустится действительно по всему миру, потому что после этого Россия проведет испытания, Китай и все остальные.
Китай, да.
Но мы-то проводим в удалении от нашей территории, они-то будут проводить у себя.
Цікаво, що часто сам Дональд Трамп не дуже розуміє, що справді він має на увазі. Ну, в тому сенсі, що він за один день може абсолютно легко сказати про випробування, а під вечір чи на наступний сказати, що він працює над тим, щоб у світі відбувалася ядерна деескалація, скорочення ядерних запасів, що він саме над цим працює з Москвою і з Пекіном. Хоча так справді роблять після запуску Мінутмена третього. Але оця невизначеність, неконтрольованість, непрогнозованість, здається, чи не вперше в житті нам на руку. В Москві не розуміють, як прогнозувати наступні дії чи слова Дональда Трампа, що насправді він має на увазі і наскільки він серйозний. Подивіться, що від заяв про випробування до самого випробування минув тиждень. Він не розтягується на місяці чи на роки. Він не погрожує, не шантажує, просто бере і робить. А це означає, що наступний крок Дональда Трампа росіяни ні за що на світі не зможуть передбачити.
И в этом отношении сейчас действительно мир находится в, в ситуации, после которой может такая пойти цепная реакция, никто не знает как. Ведь на самом деле один только разговор про томагавки много чего запустил. И мы понимаем, что там и буревестник в этом отношении ускорился и так далее. И мы сейчас находимся на развилке, как дальше будут развиваться эти события. Но мы видим определенный раскол. Этот раскол заключается в командовании Пентагона. Я хочу напомнить, что сейчас в Америке идет тяжелейший так называемый шатдаун, когда не платят зарплаты э, всем госслужащим. В Америке есть про, про, программа продуктов, э, которые по талонам там распространяются категориям, значит, социально незащищенным категориям, называется Food Stamp. И она сейчас страдает, потому что на это не выделяются деньги. И сейчас впервые в истории американские военнослужащие в очень большом количестве являются э, получателями этой помощи. То есть текущих зарплат США с учетом инфляции недостаточно. И там начинаются брожения. И американские генералы, которые выступают в Пентагоне, Они в противовес Трампу говорят, а мы не готовы, у нас совершенно не, неподготовленная история, возможно, Трамп имел в виду про другое. То есть они ему и Белому дому уже противоречат, говорят, нет, для подготовки испытаний на территории США нужно время, это надо туннели делать, надо готовиться. А агентство, которое отвечает за ядерную безопасность, кто, собственно, проводит эти испытания, сотрудники о том, что будут проводиться испытания, узнали из новостей, из заявления Трампа. То есть там для многих американских чиновников очень много вопросов. Ну и хочу на- напомнить, что а, ситуация, связанная с противостоянием республиканцев и демократов, дошла до такого уровня, что американские министры, ну, например, министр внутренней безопасности выселил генерала из базы внутри и сама заселилась туда на, на территорию американских, значит, воинских частей.
Угу.
Такого в истории никогда не было, а сейчас это набирает обороты.
Ну і зрештою треба обов'язково знайти якогось нового, був в них фанерний маршал, а тепер треба якогось картонного генерала, який буде тепер гучніше всіх кричати про ядерні випробування. Я, направду, до цього тижня постійно думала, слухайте, а куди подівся міністр оборони Росії? Ну, в тому сенсі, що ми про Білоусова нічого не чуємо, його просто не існує як класу, як особистості, як міністра. Аж тут раптом міністр закликав негайно розпочати підготовку до проведення повномасштабних ядерних випробувань.
Страны. С учетом вышеизложенного считаю целесообразным подготовку к полномасштабным ядерным испытаниям начать немедленно. Готовность сил и средств центрального полигона на архипелаге Новая Земля позволяет обеспечить ее проведение в сжатые сроки.
Чи у вас все добре на українських фронтах? Чи ви вже скрізь перемогли, всі котли закрили, відкрили нові, наступаєте на всіх напрямках, що тепер треба ядерні випробування? Ну, звісно, пафосні заяви, кидання оцих пред'яв і погроз, ми до цього всього звикли. Але враховуючи, що це навіть не військовий, а просто піджак, це виглядає, ну, в буквальному сенсі жалюгідно.
И мы увидим, как цветет орешник.
И вот, и вот,
И, наконец-то, Посейдон, Сармат. Какая красота. Почему вот вы увидите, наконец, как красиво летит буревестник над седой равниной моря.
а можно еще подождать до рая, а?
Что? Вот вы просто как... Вы пошли путем Обамы. Это порочный путь.
На цьому, друзі, в мене все. Але ви під завершення цього випуску обов'язково не забувайте лишати свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life. Коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, підтримайте найкращу армію у світі, наші Збройні Сили. За посиланням у нас в описі ви легко знайдете збір для роти вогневої підтримки другого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти. двісті п'ятдесят тисяч має бути на рахунку наших військових, поки ми пройшли тільки одну п'яту, а це означає, що ще довгий шлях попереду. Але ми дякуємо всім, хто бере участь в цьому зборі, хто вже задонатив і хто донатить просто зараз. Ну і, звісно, бережіть, друзі, себе, бережіть Україну. До зустрічі!